Водяний гіацинт, або ще його називають ейхорнія, має досить великі овальної форми листочки. Бачите, які? Погляньте, які вони роздуті біля самої основи стебла. І які цікаві повітряні порожнинки, які виконують роль, знаєте чого? Поплавців. Її суцвіття мають дуже приємний аромат. Ви знаєте, він дійсно схожий на аромат квіткового, це садового гіацинта, вибачте. Ейхорнія дуже красива квіточка. Я дуже-дуже чекала, коли вона розквітне, постійно заглядала до неї. Але є одне дуже велике але. Ця ніжна, така чарівна квіточка тільки розпускається лише-лише на один